Як обрізати молоді виноградні однорічні кущики? Ось так от я поробив такі коротиші. Так як і говорив у попередніх відео, по 5-6 брунючок лишав на пагінцях. І так пройшовся я по всьому, всьому абсолютно своєму винограднику. От, всі обрізані ось так коротенько. От, як бачите, от такі коротиші позалишалися на місцях, де росли у мене молоді однорічні кущі. Так пройшовся я по всьому, абсолютно по всьому виноградничку. От. Ну і далі тепер потрібно буде вкривати. На весну з кожного з цього пагінця, із цих всіх брунючок, будуть розпускатися молоді пагони. Із них я вже буду залишати більшу кількість пагонів, так як я залишав у цьому році. Бачите, в цьому році залишав подекуди по два, подекуди по три. От, наприклад, тут три лишав. От. На наступну весну, тобто вже на цю весну, яка буде, буду залишати я їх набагато більше. І вибирати 4 найсильніших для того, щоб осінню вже отримати великі та гарні плодові стріли. От, тобто отакі от коротенькі кусочки позалишалися повністю на всіх моїх однорічних кущиках винограду. Можна їх разом ось так от зв'язати до кучки. Отак от. Наверх пластикову тару і засипати землею. Можна просто засипати землею. Якщо якийсь погано наклоняється, от, наприклад, як тут, не можна його толком до землі наклонити, бо буде відлом в цьому місці, то позначати можна якимись прутиками, так як я й показував. Прутом позначили кожного пагінця отак от. От. І просто закидали землею, щоб терчали звідси маячки і щоб ви знали, де знаходиться самий початок з бруньками. Можна, так як я говорив тільки що, пластикову тару наверх обрізану з відкритою горловинкою і закидати все землею. Можна видумувати ще іншим, якоюсь мішковиною вкрив, все землею закидав. Ну, скоро буду вкривати, покажу, як буду вкривати, різні є способи. От. Ну, до того дійдемо пізніше. Так от такі позалишав кругом. Всі лози я вже понарізав, посортував на живці і буду відправляти їх у погреб на зберігання.
З лозів ось таких коричневих гарних виходять дуже добрі живчики для посадки саджанців на наступну весну. Школку я буду робити вже більшу, <clears throat> таку більш серйознішу. Посадкового матеріалу мені тут вистачає, навіть аж дуже вистачає. Тобто на черенки тепер я вже багатий, можна так сказати, розвів багато лози. На наступний рік її ще буде більше, навіть не буду знати, куди його те все дівати. От. Тому пластикові тари краще ставити на ось такі високі більш саджанці, бо десь у мене йшли на низьких посадках, десь чуть вище. От. Не всі можна буде нагнути. Ось бачите, такі мощні початки грубі, вони не наклоняться вже ніяк. Їх тільки можна зламати нечаянно. То один до одного отак от зв'язати щільніш, наверх щось поставив і буду вкривати. Так по всьому винограднику. Зараз от підготовлюю лунки, пробурую на глибину 80 см і буду тут доставляти ось такі от самі шпалерки. Якщо світло дозволить, то буду варити. Скільки встигну, стільки буду варити. От. Ну, такі короткі обрізочки йдуть по всьому садочку. Десь вище, десь нижче, ну, по-всякому. Десь старами, десь просто накрив, десь закидав землею. Ну, факт тому, що землею прийдеться вкривати все. О, десь подекуди є просто от один пагінець. Ну, тут мускат медовий, щось він в мене дуже слабенько показує себе. Ну, видно, така його особливість, а може то він так у мене, що він не сильно рослий. От. А тепер вже на наступний рік тут буде йти вже багато пагонів. Побачу по силі росту, як їх нормувати, нічого наперед казати не буду. Все буду дивитись індивідуально, тому що за одною програмою кругом не вийде, бо кожен з них, кожен сорт має свою силу росту, десь є надпотужні, десь є сильно рослі, десь є слаборослі. От. От такі слаборослі. Наприклад, в мене от чогось тут Наталі росте, от тільки взагалі одненький, бачите, пагінець. І такий не дуже грубенький. Тут також от одненький залишив. Тут вже, як бачите, три залишив, цей сильніше ріс. І тут три. От, себе краще показував. Десь є взагалі такі дуже грубі пагони. Ну, все по-різному. Різні, кажу, різні сили росту у них. О.
Оці можна наклонити, бачите, оці можна приклонити. Наприклад, отак можна зробити сюди прута. Степлером зафіксував, ленточкою ось такою зафіксував. І туди його до землі ще нижче наклонив і можна вкривати. От. Тобто, щоб вони були пригнуті. Ті, що не пригинаються, ще раз повторюсь, наверх тару. Або мішком наверх. І все землею. Ну, якось буде. Як зроблю, як буду вкривати, знімлю наступне відео. Усім дякую за увагу.